Найкраще рішення у вашій ванній кімнаті. По-перше, це трап, викланий з плитки, який не вибивається з основного дизайну. Дуже круто виглядає, все під скосом, під углом. Е, максимально круте рішення. Є невеличка проблема з замовником, тому що тут правильне рішення поставити скляні роздвижні двері. Це буде максимально зручно, не буде у вас повністю вся ванна кімната у воді, але бажання замовника поставити тут перегородку. І тут дилема. Е, робити вісімдесят сантиметрів по класиці, для того, щоб у вас ванна кімната не була у воді, в принципі, можна, але для проходу у вас залишається дуже мало місця. Робити сімдесят сантиметрів, ну вже, мабуть, замало, тому що буде зайва вода у вас на підлозі. Звичайно, бажання клієнта закон, але, друзі, обов'язково ніколи не забувайте про практичність. А також полички ми зробили із плитки, виклали, дуже круто виглядає для ваших особистих речей, прекрасне рішення. І повністю робота під ключ у цьому санвузлі по плитці вийшла у шістдесят дев'ять тисяч гривень.